Люта бійка у Верховній Раді і блокування трибуни у центрі замісу Безугла. Уперше в історії Ес Бе У знищили новітній підводний човен росіян із калібрами на борту. Кінець мирному плану Трампа. Зеленський категорично відмовився виходити з Донбасу. Великий блекаут уже за тиждень. Світла не буде по двадцять-двадцять дві години на добу. Депутати хочуть сформувати із корупціонерів роту штурмових військ. Зе Се У готують повернення Криму. Масова атака ракет і безпілотників на півострів. Такого ще не було. Привіт, мене звати Катерина Нестеренко. Я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Нардепка Мар'яна Безугла під час засідання Ради побилася із депутатом Тарутою. Власне, Безугла ще учора ввечері анонсувала те, що на сьогоднішньому засіданні блокуватиме трибуну парламенту.
Не перешкоджаю голосуванню, адже є важливі законопроєкти, але блокую трибуну, доки не буде звільнення Сирського і військової реформи. Парламент має прокинутись.
Вже зранку телеграм-канали почали ширити відео із засідання парламенту, де депутатка чубиться із нардепом Тарутою, який силою намагався згорнути блокування трибуни Безуглою. Спроби Тарути виявилися невдалими, і до процесу підключається спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Що значить ні? Що значить ні? Приберіть свою творчість. Будь ласка, будь ласка, розблокуйте мікрофони. Ні, ви будете виступати з місця. Будь ласка, ще раз кажу, ви не будете блокувати роботу українського парламенту. Ні, ми не голосуємо, у нас виступи звідси. Ви не керуйте мені, звідки виступати представникам фракцій і груп.
Втім, і у Стефанчука нічого не виходить. Безугла відмовляється йти на своє місце і продовжує блокувати трибуну.
Будь ласка, займіть своє місце. Ваше місце для зручності, щоб ви його знайшли, підписано вашим прізвищем.
Врешті Рада йде на п'ятнадцятихвилинну перерву.
Шановні колеги, перерва на п'ятнадцять хвилин.
Так, засідання продовжується, і депутати виступають із місця. Нардепка продовжує блокувати трибуну.
Шановні колеги, я прошу зайняти свої місця.
Десь у процесі всього цього хаосу вмовити Безуглу зайняти своє місце пробує і депутат Гетьманцев. І нардеп Микола Тищенко, але...
Згодом свій меседж Миколі Тищенку Мар'яна Володимирівна повторює іще раз.
Що треба зробити?
Піти звідси, Коля, до побачення.
Що треба зробити?
Власне, під час блокування трибуни нардепка вимагала відставки головкома З С У Сирського, військової реформи і термінів служби. І ось тут варто визнати вимоги, як мінімум, щодо військової реформи та термінів служби виправдані. Про це говорять і самі військові. Військо потребує змін. Тут, як кажуть, ми або змінимося, або загинемо. Щодо ж головкома, то тут питання не таке однозначне, позаяк думки щодо Сирського досить полярні. А ким замінити його у разі відставки, яку вимагає Безугла, теж наразі не дуже зрозуміло. Згодом нардепка повідомила, що через сьогоднішнє блокування трибуни її хочуть відсторонити від засідань Верховної Ради.
То за що? За те, що Тарута на мене двічі напав фізично, чи що послала Тищенка, чи ВРУ байдуже, що відбувається у війську? Зазначу, що засідання відбулося, і я не блокувала голосування та голосувала сама. Шановні колеги, керівництво ВРУ, вважаєте, що мої методи радикальні? Робіть інакше, але ж робіть!
А ви як ставитеся до вимог Безуглої і до її, власне, способів ці вимоги озвучувати? Зеленський відмовився обговорювати односторонній відхід України із Донбасу. Німецьке видання «Більд» пише про те, що Київ готовий до тимчасової заморозки фронту та фактичної втрати контролю над окупованими Росією територіями, але категорично проти вивести З С У із контрольованої частини Донеччини. Тоді як видання А Ф П пише, що Україна нині переконує США, що режим припинення вогню варто погодити без попередніх територіальних поступок Росії. За підсумками ж переговорів між США та Україною Зеленський заявив, що питанню території було приділено багато часу.
Діалогу щодо територій було достатньо. Наразі у нас різні позиції, але, думаю, колеги почули мою особисту позицію, і я радий, що особисто її доніс.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц позицію Зеленського щодо територій підтримав і заявив, що питання українських територій – це питання, яке вирішуватиме український народ. А видання «Аксіос» із посиланням на джерела пише, що США запропонували Україні потужні гарантії безпеки в обмін на територіальні поступки Росії.
За даними джерел, пропозиція США включала б гарантії захисту від нападу Р Ф за типом статті п'ять НАТО, схваленої Сенатом. В обмін на згоду із вимогами Москви Вашингтон обіцяє прискорений вступ до Є С, мільярди доларів на відновлення, але за умови значних територіальних поступок Росії.
Та навіть попри такі поступки, українські та європейські переговорники побоюються, що Росія може відмовитися від угоди і вимагатиме нової. І ці побоювання варто визнати виправдані. Позаяк голова російського М З С Лавров вже заявив, що США пообіцяли Росії не приймати Україну до НАТО, а також сприяти передачі територій, відновленню прав російської мови та У П Ц.
Наша позиция ясна.
Устраните первопричины. Первопричинами являются э, угрозы Российской Федерации, которые создавались путем продвижения НАТО на восток прямо на наши границы и втягивания туда Украины, и отказ обсуждать наши предложения о коллективных встречных мерах безопасности, и угроза является уничтожение всего русского на тех землях, которые столетиями были землями русского народа, русской культуры, русской истории, и оказались волею исторической, в общем-то, случайности в известной степени в составе Украины. И когда те, кто пришли к власти в результате госпереворота, объявили этих людей нелюдями, объявили, что они будут ликвидировать статус русского языка, направили боевиков штурмовать в две тысячи четырнадцатом году в феврале здание парламента Крыма и э, поклялись истреблять все русское, когда тот же Зеленский, став президентом, посоветовал всем, кто живет на Украине, ощущает себя причастным к русской культуре, проваливать в Россию, это же все накапливалось десять лет практически.
Хоча офіційних заяв щодо цього ані Штати, ані Україна не давали. І, вірогідно, якщо Росія побачить в угоді компроміси, а не повне дотримання вимог Кремля щодо угоди, то і з нами знову може статися відкат назад у питанні перемовин. Нині же Зеленський і Трамп перемовинами між США та Україною задоволені. Видання The Guardian із посиланням на неназваного американського чиновника пише про те, що дев'яносто відсотків питань щодо мирного плану вже врегульовано. А представник США в інтерв'ю Reuters заявив, що Штати вважають, що росіяни приймуть гарантії в остаточній угоді. Крім цього, канцлер Німеччини Мерц напередодні заявив, що на Різдво, ймовірно, буде перемир'я. Європа, каже Мерц, звернеться із цим питанням до росіян.
США та Україна підтримують ідею Мерца щодо різдвяного перемир'я. Рішення залежить від політичної волі Росії.
Сьогодні ж Росія відмовилася від різдвяного перемир'я, яке запропонував Мерц. Про це заявив речник Путіна Пєсков.
Ми хочемо миру. Ми не хочемо перемир'я, щоб дати перепочинок Україні для підготовки до продовження війни.
Як бачимо, і США, і Україна перемовинами в цілому задоволені. Далі деталі угоди будуть обговорюватися з Росією і, як власне, питання так званого різдвяного перемир'я. Тож ми будемо стежити за перебігом подій і детальніше розповідатимемо про все це вже у наступних випусках. Через удари Росії по енергетиці Україна цієї зими може опинитися на межі масштабних блекаутів.
The Washington Post пише про те, що Росія різко посилила атаки на українську енергосистему саме взимку, коли споживання електроенергії максимальне.
З жовтня дрони і ракети системно б'ють по електростанціях, підстанціях і лініях передачі, що вже призвело до найгірших відключень світла за весь час війни. Лише в листопаді Росія запустила майже п'ять тисяч ракет і дронів, у кілька разів більше, ніж на початку року, і значну частину з них спрямувала саме на енергетику.
Тоді як голова спілки споживачів комунальних послуг України Олег Попенко говорить про те, що через один-два тижні, коли температура впаде до десяти градусів мінус, у Києві не буде світла по двадцять-двадцять дві години на добу.
Начнем с Киева. В Киеве ситуация со светом, если мы не придем к мирному энергетическому треку, как это было в прошлом году, реальность Киева будет заключаться в том, что Киев будет при ближайших морозах минус пять, которые нам обещают через неделю-две, Киев будет двадцать-двадцать два часа без света. П С Киевская разбита, практически разбита. Пропускная ее способность минимальная. П С Киева, П С Киевская отвечает за передачу электроэнергии от Ровенской АЭС на Киев. Покрыть, покрытие внутренней генерации Киевом двадцать-двадцать пять процентов, то, что есть в области. То есть дефицит электроэнергии Киевской, Киев, Киев области, Киевский регион, семьдесят процентов. Вот нам надо семьдесят процентов электроэнергии где-то найти. За все это отвечает П С Киевская. Она практически разбита. Угу. Один-два туда прилета, и вот мы будем пользоваться вот этими тридцатью, там, двадцать-двадцать пять процентов. Но эти двадцать-двадцать пять процентов сейчас, когда потребление электроэнергии а, связано, ну, еще тепло достаточно. Если температура будет минус десять, вот эти двадцать-двадцать пять процентов превратятся в десять. И Киев двадцать-двадцать два часа реально заключается в том, что Киев будет сидеть просто без света.
У той же час перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики Олексій Кучеренко видав своє бачення рішення проблеми.
Тому тут доведеться це саме обмеження нам застосовувати, бо ціною ніхто не буде зараз бавитися. Якби була ціна зараз десять гривень на кіловат, то я вас запевняю, що би значно би скоротилося, да, споживання електроенергії, бо люди би платіжки би рахували і лічильники дивилися. Цього ніхто не хоче робити, зрозуміло, політичні причини.
Так, ну.
А в результаті е, нема цього обмеження порогу, і люди починають в кожній своїй оселі, та я тут автономна.
Нині ж ціна на електроенергію чотири тридцять два. Це за один кіловат на годину. Тобто Кучеренко пропонує більше, ніж удвічі збільшити ціну. І ось тут варто нагадати, що Кучеренко – це той самий нардеп, який заснув в ефірі телемарафону.
Тому сонячні електростанції допомагають, але вони не можуть повністю вирішити проблему. Умовно кажучи, зараз вони допомагають приблизно до сьомої вечора. Щоб далі це також працювало.
І тут знову ж таки мені складно визначитися, що гірше у випадку із Кучеренком. Те, що він спить під час ефіру, чи те, що він під час ефіру не спить.
У порту Новоросійська, що у Краснодарському краю, Служба безпеки України вразила підводний човен Російської Федерації.
Вперше в історії підводні дрони Sub-Sea Baby підірвали російський підводний човен класу шістсот тридцять шість три «Варшавянка» за класифікацією НАТО «Кіло». Унаслідок вибуху субмарина зазнала критичних пошкоджень і фактично виведена з ладу.
Також відомо, що під час атаки на борту «Варшавянки» знаходилися чотири пускові установки крилатих ракет «Калібр», які ворог використовує для ударів по території України.
Вартість підводного човна класу «Варшавянка» становить близько чотирьохсот мільйонів доларів США. З огляду на запроваджені міжнародні санкції, будівництво аналогічної субмарини наразі може коштувати до п'ятисот мільйонів доларів.
І що зараз особливо іронічно звучить, вони пишалися цим підводним човном, називали «Варшавянку» невидимим носієм калібрів, аналогов нет, ну і всяке таке. Але С Б У, як бачимо, невидиме може зробити видимим. Ну чудеса ж. У російському ж Міноборони ви ніколи не повірите, що... Так, заявили, що спецоперація С Б У в порту Новоросійська не достигла своїх целей.
Информация, распространенная спецслужбами Украины о якобы уничтожении в бухте Новороссийской военно-морской базы Черноморского флота одной из российских подводных лодок, не соответствует действительности.
Тоді як обстановка серед російських воєнкорів дещо інша.
Я пошел пить, эту уже нет сил комментировать.
На заяву російського Міноборони по Варшавянки у мережі реагують із гумором. Я от, панове, навіть до кінця не можу визначитися, що мені подобається більше: як палає на Росії, чи як в росіян палає через те, що палає на Росії. Україна повертає свої тимчасово окуповані території. Масові атаки дронами у Криму. У кількох містах серія вибухів. Палає нафтобаза у Сімферополі. А ще ГУР нанесло значний удар по російській П В О на Донбасі. Усі деталі знають наші журналісти.
Крим і Донбас повертаються додому. В С У переходять до активної фази звільнення окупованих територій. Удари припали по цілях в окупованому Донецьку. А слідом і Крим. З С У послідовно вибивають тил і управління російської армії на окупованих територіях.
Например, то, что на территории полуострова Крым уничтожаются средства П В О, вынуждает россиян постоянно на Крым отправлять новые единицы техники для компенсации потерь. Они не производят на сегодняшний день столько техники в категории П В О, сколько уничтожается либо повреждается каждый месяц. И они вынуждены эту всю технику стягивать с других позиционных районов.
тринадцятого грудня хвиля дронів обрушилась на весь Кримський півострів. Вибухи не вщухали протягом двох годин.
А в ніч на чотирнадцяте грудня наші військові вразили дві бази з паливно-мастильними матеріалами та дорогоцінну радіолокаційну станцію для систем Пе Пе О.
В самом Крыму позиционные районы, они находятся в замкнутом пространстве, что облегчает нам работу по особо дорогостоящим, редким и уникальным таким средствам, как эр эл эс. А, недавно была уничтожена эр эл эс «Каста», после этого была уничтожена эр эл эс к эс четыреста «Триумф». Это единичные экземпляры. Чтобы создать одну такую эр эл эс, необходимо было, а, российским, а, российскому военно-промышленному комплексу до полугода и более.
Також ЗСУ атакували поїзд з паливом для російської армії та місцевий ен пе зе. Як результат, у Сімферополі вже повідомляють про дефіцит пального.
Вот такие пироги.
Українські сили методично вибивають військову інфраструктуру, яку Росія використовує для ведення війни.
В действительности это куда более э, глобальное в перспективе э, влияние на обороноспособность, а именно обороноспособность э, России. И в какой-то момент она не способна себя будет вообще защитить в воздушном пространстве, либо держать оборону даже э, на сухопутных каких-то локациях. То есть именно к этому все и идет.
В Донецькій області сили спеціальних операцій знищили ворожу станцію РЕБ та центр підготовки операторів Бе Пе Ел А. Кожен такий удар – це не просто знищена військова інфраструктура і техніка, а й збої в управлінні, постачаннях і плануванні російських військ.
Все это играет неотъемлемую, неотъемлемое значение, в первую очередь в том, чтобы мы повышали свою обороноспособность, если мы говорим о материковой части Украины, а если мы говорим об глубоких ударах в тыловые зоны под территорией той же самой Российской Федерации или временно оккупированного полуострова Крым, то это истощение уже внутреннего российского ресурса.
Окрім ударів, на самому Донецькому напрямку продовжуються активні бойові дії.
Те участки, которые на временно оккупированных территориях потеряют поддержку средств противовоздушной обороны, они будут наиболее уязвимы для ударов с воздуха. Тот, кто э, заполучает доминирование в воздухе и господство в воздухе, значительно облегчает продвижение сил на сухопутном плацдарме.
Такі операції – це не просто спроба позбавити Росію пального чи техніки. Це може бути частиною підготовки українських військ до контрнаступу.
В перспективе это и речь идет о том, что мы готовим в будущем свое контрнаступление. И именно под это контрнаступление мы должны выполнить целый ряд условий. Среди них полное истощение российских средств ПВО, полное их уничтожение, чтобы господствовать в воздухе.
И это может быть и Донецкая область, это может быть и Харьковская область, это может быть Запорожье, это может быть Херсон.
Кожна нова серія обстрілів показує зростання можливостей української армії та зменшує шанси противника закріпитися на окупованих землях. І далі більше.
По сравнению с двадцать вторым, двадцать третьим, двадцать четвёртым годом, двадцать пятый стал пиковым и рекордным по количеству применения разного типа и модификаций ударных дронов, а также, э, применением ракетного вооружения. Я думаю, что в двадцать шестом году мы увидим совершенно другие показатели, куда больше.
Корупціонерів треба відправляти на так зване перевиховання у військо. Відповідну заяву зробив секретар комітету із нацбезпеки Роман Костенко.
Потрібно створити якусь систему, щоб людина, якщо ти хочеш в армію, будь ласка, є вон там третя штурмова, я б їм на перевиховання віддавав би кого хочеш. Хочеш Насірова, хочеш не Насірова, кого завгодно. Я думаю, там хлопці не, не, не зашаряться, так, на такому на сленгу скажу, на нашому військовому. Тому корупціонери, будь ласка, окрема рота корупціонерів в третій штурмовій, в Азові, в десантно-штурмових військах, будь ласка, я думаю, там під окремим там керуванням якогось командира роти. Я не проти.
А ви як погоджуєтеся із нардепом? Чи все ж таки корупціонери мають отримувати реальні терміни і перевиховуватися у в'язниці? Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», щоб ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!